Ну, останні пару днів негода на Луганщині вирує, погода така дуже климатить в плані якому, що дуже багато поривів електроенергії на Луганщині. В цілому служби не справляються з тими обсягами. За їхніми офіційними даними, сьогодні на окупованій Луганщині там за різними цифрами близько сімдесяти-вісімдесяти тисяч місцевих мешканців залишились без електроенергії, є пориви по газу, є проблеми з водопостачанням, є інформація про те, що не вистачає їм власних ресурсів людських для того, щоб боротися з наслідками цієї негоди, залучають додатково фахівців з Російської Федерації. Те ж сама ситуація з дорогами. В принципі, це більш притаманно півдню Луганщини, але відголоски є і на території Сєвєродонецького району. Крім того, в екологічному плані є інформація про те, що населені пункти навколо Сєвєродонецька, сільські, невеличкі, там підтоплення, теж це наслідки бойових, активних бойових дій, те, що знищені ліса, те, що зима така не дуже холодна і е, дуже багато осадків, все це так дуже негативно впливає на побут місцевих мешканців. Є скарги, знову-таки, на якість тих, тих ремонтів, які проводяться, є більш-менш там успішні кейси, а є будинки, які вже на протязі двох років ніяк вони не можуть там навести ладу, то покрівля не покрита, то каналізація не зроблена. І ті, я ж кажу, показові такі кадри, вони не завжди відповідають дійсності, і ті, ті, ті успіхи, якими вони хизуються, як правило, все це більше пропагандистські ролики, ніж реальна картина. Більшість мешканців Сєвєродонецького району залишаються без побутових послуг і кинуті, можна сказати, на призволяще, намагаються виїжджати з населених пунктів, де відбувалися активні бойові дії, хоча б на зиму.
Скажіть, будь ласка, чи готуються там окупанти і колаборанти місцеві до виборів президента Російської Федерації, ну фактично виборів Путіна? Ми знаємо, що вже всередині березня вони мають відбутися. Що відбувається саме на окупованій Луганщині в зв'язку з цими виборами?
Ну, дійсно, підготовка триває, відбувалися тут же ж вибори місцеві, референдум, готуються там до п'ятисот, якщо не помиляюсь, виборчих дільниць, збирали по підписи. Зараз більше готуються саме вже працівники комісії, проводять тренінги, готують журналістів для агітації під цю тему, як це все треба висвітлювати, готують самі, самих працівників цих комісій. В технологічному сенсі долучені в основному це там політологи, експерти з Російської Федерації. Не вистачає у них кадрів тут знов-таки місцевих. Люди не дуже готові або не дуже хочуть участвувати в цьому, в плані саме в проведенні цих виборів. Але вони все одно там певним там тиском, залученням адмінресурсу, грошима, гуманітарною допомогою намагаються все ж таки цю роботу організовувати. Посилюють репресивну машину в цьому сенсі, Росгвардії стає більше, і місцевих долучають до служби в Росгвардії, підрозділи окремі сюди направляються, тому нагляд за виборами буде якраз демократичний.
Пане, <laughs> пане Романе, Сєвєродонецький район, він ну, відносно ж недалеко від лінії фронту. Як вони збираються забезпечити людям ну, якусь безпеку? Ну, це крапка.
Ну, якщо так вже об'єктивно, то ми розуміємо, що все ж таки це фарс, а не справжні демократичні вибори, тому знов-таки їх цікавить більше картинка, і тут технологій дуже багато видумала Російська Федерація. По-перше, це самі вибори будуть розтягнуті на декілька днів, буде можливість, і вони до цього готуються, ходити по будинках, по квартирах і на дому, щоб голосування відбувалось. Плюс вони намагаються все ж таки там, де, де є інтернет, організувати це онлайн. Плюс розширюють, ну, якби так, категорії людей, які можуть приймати участь. Це навіть з українським паспортом будуть заганяти усіх на виборчі дільниці, і е, російський паспорт – це не єдиний документ, по якому можна буде голосувати. Хочуть, щоб долучились до цього ті переселенці, гастарбайтери, які переїхали з Російської Федерації, ті військові, які активно не задіяні в бойових діях і перебувають розквартировані по населених пунктах. Тому, я думаю, в цьому плані пропаганда працює у них гарно.
Зрозуміло, дякуємо дуже, пане Романе. Роман